Привіт, це Макс. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 22-й тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про впровадження нових валідаторів у Запоріжжі, також про чергову транспортну допомогу з країн Європи до Харкова, про урбаністичний форум, що пройшов у Вінниці, а також про подовження сьомого маршруту трамваю у Одесі. Розпочинаємо. 28 липня Харківська міська рада повідомила про те, що із німецького міста побратима Нюрнберга надсилаються 9 автобусів моделі МАН. Також про це повідомляє керівник комунального підприємства Владислав Приймак. За його словами, зараз до міста вирушили вже автобуси. Після приїзду вони пройдуть технічний огляд, а також для них підготують усю необхідну документацію для того, щоб вони змогли виїхати на маршрути. Такі автобуси дійсно необхідні Харкову, оскільки вони є великогабаритними і підходять під пасажиропотік на актуальних популярних маршрутах, наприклад, 204 або 63. Таким чином вони зможуть замінити собою менші за розміром карсани моделі Атак або Джести. Вони більш доречні на великих популярних маршрутах. Також є новини із чеського міста Пльзень. Вони раніше передавали до Харкова тролейбуси Шкода та автобуси Ірисбуси, а цього разу вони вже передадуть вживані трамваї Татри Т3. Вони в випуску 83-87 років, є високопідлоговими і згідно вимог чеського та європейського законодавства вони вже не підходять для експлуатації як основний вагон на маршрутах. Тому вони вже передаються до Харкова стандартним способом, як це використовується в рамках підтримки українських міст транспортом. Замість того, щоб їх утилізувати, вони їх відправляють безкоштовно до українських міст. Більше якраз таки для постраждалих від війни великих міст, як Харкову, вони є досить актуальними і доречними, оскільки Харків має великий досвід користування саме з цією моделлю трамваїв. Тим часом у Одесі було прийнято рішення про подовження сьомого маршруту трамваю під назвою «Північ-Південь» від 11 до 16 станції Люстдорфської дороги. Про цю новину повідомляє комунальне підприємство «Одеськміськелектротранс». Таким чином, цей трамвай поглинає собою 27-й маршрут трамваю, перетворивши його на локальний номер, що курсує південною частиною міста від Рибного порту до Люстдорфу, тобто 16-ї станції Люстдорфської дороги.
Також у відповіді на депутатський запит депутата Одеської міської ради Петра Обухова було повідомлено про зміну руху 12-го трамваю від Слобідського ринку до Херсонського скверу. Окрім цього, підприємство розглядає повторний запуск трамвайного руху до 16-ї станції Люстдорфської дороги. На жаль, забудовник, що зайняв територію розворотного кола, все ще затримує будівництво і запустити коло повноцінно технічно неможливо. Натомість планується знову ж таки використати розворот трикутником. Це коли водій виконує декілька маневрів переднім та заднім ходом для виведення трамваю на зворотній напрямок.
Це є можливим на трикутнику з північної сторони 16-ї станції. Також подовження має свої наслідки для одеської трамвайної системи. По-перше, сьомий трамвай стає пріоритетним маршрутом, для якого будуть робити усе, щоб він працював стабільно. Для цього буде виділятися 40 трамваїв. Чи добре це? Ну, ні, оскільки заради цього маршруту будуть жертвувати іншими лініями трамваю, бо лінія ще не забезпечена достатньою кількістю багатосекційних трамваїв. Татри Юг ще не приїхали, а деякі інші трамваї просто не відповідають умовам перебування на сьомому маршруті. Так, північ-південь вже фактично з'їв 27-й трамвай, забравши у нього рухомий склад і залишив йому два трамваї з інтервалом 15-16 хвилин. Це вплинуло на роботу 12-го також маршруту, планують скоротити його зі Слобідки до Херсонського скверу.
Також досі залишається актуальною проблема із технічними умовами на узвозі Маринеско. Нагадаю, що наприкінці квітня були помітні просідання трамвайної колії та тріщини на проїзній частині, що зумовлює певну небезпеку дорожнього руху, дорожньої обстановки. Можливо, це пов'язано із будівництвом житлового комплексу, що розташовано поруч. Тому через це було припинено рух узвозом і випуск на сьомий маршрут трисекційних трамваїв Одіссей Макс, і, можна сказати, маршрут зараз знаходиться в підвішеному стані із загрозою знову поділу на дві частини – північну і південну. Нехтування такими технічними умовами може призвести до трагічних наслідків, тому одеській міській владі треба звернути особливу увагу щодо однієї із головних центральних артерій міста. Цього тижня, 28 та 29 липня, у Вінниці проходив урбаністичний форум 2023 під назвою «Спільний дім». Центральною темою обговорення була житлова політика, її актуальні проблеми законодавства, а також пріоритети розвитку територіальних громад у післявоєнний період. Тобто, як нам відбудовувати міста і як комунікувати громаді для того, щоб наші громади були комфортними і після війни. Це не зовсім моя парафія, там не було багато тематик стосовно міської мобільності та електротранспорту, чим я займаюся, в принципі, на цьому каналі, але це мій був такий перший досвід відвідування урбаністичних форумів, і мені було приємно розширити свій світогляд і побувати на такому цікавому і добре організованому заході. Ну, а також я, звичайно, відвідав Вінницю і приготував для вас багато цікавого. Адже у рамках форуму була проведена трамвайна екскурсія «Місто трамваїв». Ми побували із іншими учасниками форуму на Вінницькому трамвайному депо, відвідали виробничі цеха, корпуси, подивилися на історію розвитку вінницького електротранспорту, а також прокаталися на екскурсійному трамваї. Також я підготував для вас, наприклад, випуск про свіжопривезені трам 2000, тож огляд на них очікуйте найближчими тижнями.
У Запоріжжі починають тестувати нові валідатори. Так, із початком повномасштабного вторгнення у місті діє безоплатний проїзд у муніципальному транспорті, наприклад, у трамваї та тролейбусах. Але у автобусах платний проїзд залишився у розмірі 12 гривень. Тому у перших великогабаритних автобусах встановили 10 валідаторів нового зразка. Це пов'язано із тим, що контракт із минулим оператором сервісу та обслуговування електронного квитка закінчився. Старі валідатори демонтовані, натомість встановлені нові, антивандальні та розраховані на швидку обробку даних. За словами директора з фінансово-економічних питань Запоріжжя електротрансу Володимира Сухачова, такі валідатори були надані міжнародними партнерами безоплатно. Самі валідатори підтримують усі види оплати проїзду, в тому числі банківською карткою та NFC. У разі успішного тестування такі валідатори будуть встановлювати вже і у інших великогабаритних автобусах, і також, можливо, після війни будуть закупляти подібні для трамваїв і тролейбусів у разі введення платного проїзду. Це були всі новини цього тижня. Я вам дякую за увагу. Пишіть, яка новина була для вас найважливішою цього тижня. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви тут новенький. Тут я розповідаю про урбаністику та громадський транспорт. З вами був Макс і до нових зустрічей.